Привіт! Давайте поговоримо про аптечки. Загалом на цю тему знято дуже багато відео і написано дуже багато тексту більш професійними, більш підготовленими людьми, але сьогодні ми поговоримо саме про цивільну складову і про те, яку аптечку варто зібрати саме цивільному і для яких задач. Це не тренувальне і не навчальне відео, але в кінці я розкажу, де такі можна подивитись. Обов'язково підпишіться, поставте лайк, щоб це відео набрало більше переглядів, а також зверніть вашу увагу на телеграм-канал, там дуже цікавий контент виходить. Давайте почнемо із загальної теорії. IFAK – це індивідуальна аптечка першої допомоги. Алгоритм MARCH або ж T C C C – це послідовність надання першої допомоги пораненому бійцю. Узагальнено це також люблять називати такмедом, тобто тактичною медициною. Ми не будемо в цьому відео зосереджуватися і зупинятись на кожному окремому кроці MARCH. В кінці відео я розкажу, де це можна подивитися більш детально. Загалом я хотів би донести до всіх наступну ідею. Ваша аптечка, так само як і ваша зброя, не має ніякого сенсу, якщо ви не вмієте нею користуватись, якщо ви з нею не тренуєтесь. Тому при будь-якій можливості я дуже рекомендую відвідати будь-які медичні курси, навіть якщо ви ще не зібрали свою особисту аптечку. Від цієї поверхневої підготовки ви не станете медиком чи навіть парамедиком, ви просто навчитеся користуватися основним вмістом IFAK і надавати першу допомогу. Я також дуже рекомендую мати при собі блокнот на таких заходах, щоб записати основну інформацію. Відвідуйте такі заходи часто, щоб не втрачати навички та повторювати засвоєну інформацію. Те ж саме стосується і навчальних там або тренувальних відео. Особливість тактичної аптечки саме в тому, що вона побудована на статистиці поранень з поля бою, а також на статистиці, які з них більш або менш летальні. Таким чином, переходячи до питання, що потрібно з цієї аптечки саме цивільному, ми повинні зосередитись на умовах навколишнього перебування. Якщо ми говоримо про аптечку цивільного, який перебуває в умовах міста або села, які адекватно функціонують, то моя особиста думка, і в принципі це думка багатьох, скажімо так, відповідальних американських цивільних, що вам потрібен лише турнікет або ж мінімальний кровоспинний набір. Адже в MARCH M це означає Massive Hemorrhage, тобто масивна кровотеча. Це те, що може убити упродовж хвилини. Все інше може бути вирішено швидкою допомогою, яка прибуває на місце, або у лікарні, куди ви можете доставити поранену людину і своїм, в принципі, ходом. На полі ж бою прибуття швидкої неможливо, і, в принципі, ви не можете просто взяти, сісти в машину і вивезти людину у лікарню. Саме тому бійцям потрібна аптечка, якою можуть скористатися абсолютно всі, не тільки медичні професіонали, і яка перекриє максимум можливий поранень в бою. Давайте все ж таки перейдемо до того, що таке мінімальний кровоспинний набір, що повинно входити в набір IFAK і як їх можна переносити, окрім звичайних підсумків. Мінімальний кровоспинний набір повинен містити турнікет, гемостатичний бинт, або хоча б звичайний для тампонади рани, та ізраїльський бандаж, або ж бандаж компресійний. Це все разом займає мінімум місця і дає надійний захист при правильному застосуванні, звичайно, від масивної крововтрати. Також подбайте і про свій захист та скористайтеся одноразовими хірургічними рукавицями. Мінімальний набір IFAK також повинен містити атравматичні ножиці, назофарингеальну трубку, додатковий турнікет, додаткову тампонаду, дві оклюзивні наліпки, маркер, термоковдру.
Все, у бойову аптечку не треба пхати нічого зайвого. Увесь цей набір, в принципі, влізає у цю маленьку аптечку від МТАК. Так, вона трошки товста, але зовсім не займає багато місця. Це все був так званий Trauma Kit, тобто бойова аптечка. Також існує таке поняття, як Boo Boo Kit, або ж, як її назвали хлопці з лісу, аптечка другого ешелону. Туди вже йдуть усі медикаменти не від бойових травм, тобто від голови, температури, простуди і так далі. Тепер переходимо до спорядження. Очевидно, що в повсякденному житті носити аптечку під сумку – це не дуже зручно. Тому я можу порекомендувати наступні варіанти. Наприклад, це може бути прихована аптечка на щиколотці під штанами. У нас загалом це не дуже поширена тема, тому шукайте в гуглі по запиту Ankle Med Pouch. Це також може бути пояс прихованого носіння, наприклад, від Vertex. І загалом найпростіший варіант – це запакувати увесь вміст у вакуумний пакет або у пакет на зіпері і кинути в карман, сумку, рюкзак і так далі. Якщо ви все ж таки вирішили носити лише турнікет, то підійде будь-який ваш карман. І на кінець два слова про більш детальну інформацію та підготовку. Я б дуже рекомендував подивитися відео про аптечки від хлопців із лісу, а також надзвичайно рекомендую подивитися навчальне відео на каналі Маркуса від американського інструктора. Посилання будуть в описі відео та у закріпленому коментарі. Всім дякую за увагу та збирайте аптечки, але що більш важливо, пройдіть підготовку або хоча б потренуйтеся вдома та подивіться навчальне відео.